Як ви знаєте, ми щомісяця проводимо засідання Національного прес-клубу з аграрних та земельних питань. І сьогодні чергове засідання, ми працюємо у форматі круглого столу. Чимало експертів сходяться на думці, що затягування з проведенням земельної реформи породжує суспільству зростаючу недовіру до неї, і відтак виникає гостра потреба прискорювати цю роботу якраз по земельним питанням. І в такий спосіб за наявної підтримки вдасться повирішувати багато питань, які мають земельний характер, і вирішити їх з максимальною ефективністю. Як власники земельних ділянок, керівники, власники сільгосппідприємств нині ставляться до земельної реформи? Це одне з найактуальніших питань сьогодення. І дати відповідь на нього вирішив проєкт Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест». На його замовлення було проведено загальноукраїнське соціологічне дослідження, результати якого будуть сьогодні на черговому засіданні нашого прес-клубу презентовані. І відтак тема нашої зустрічі – як українські аграрії ставляться до земельної реформи. Ми маємо дуже велику команду доповідачів. Це провідні в Україні спеціалісти з питань земельних питань. Будемо знайомитися. Пан Ерік Блайх, керівник проєкту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест». Пан Олександр Гончарук представляє Центр соціальних експертиз Інституту соціології Національної академії наук України. Пан Олександр Каліберда, заступник керівника проєкту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест». Пані Марина Зарицька, яка так само з команди проєкту «АгроІнвест». І в якості експертів сьогодні у нас є заступник голови Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад пан Вадим Івченко, пан Роман Корінець, президент Національної асоціації сільськогосподарських дорадчих служб України, пан Станіслав Горбатович, експерт Ресурсного центру з прав на землю Асоціація земельної спілки України, Олег Нів'євський, керівник проєкту «Барометр земельної реформи» і представляє також Інститут економічних досліджень та політичних консультацій, пан Володимир Світницький, керівник Інституту перехідних суспільств. Отже, ми повним складом, є можливість вже розпочинати нашу роботу. Працюємо близько 1,5 години. І я гадаю, що ми впораємося з тим великим переліком питань, які сьогодні маємо обговорити. Отже, до слова я запрошую пана Еріка Блайха. Прошу.
Ladies and gentlemen, I would like to thank you for taking time out of your busy schedules to attend this press conference today. I won't take up much time. I want to dedicate most of the time for the discussion of the actual survey and let the colleagues present the actual findings, but I did want to take a couple of minutes at the beginning to give a brief overview about the AgroInvest project.
Добрий день, пані і панове. Дуже дякуємо вам за те, що ви знайшли час в своєму дуже завантаженому графіку і завітали на наш сьогоднішній круглий стіл. Я не буду займати багато вашого часу, тому що я планую, що більшість часу буде присвячено нашим доповідачам, але я хотів би наразі дуже коротко розповісти вам про те, чим займається проект «АгроІнвест».
The AgroInvest project is a 5-year project funded by the United States Agency for International Development, USAID. The main goal of the project and main focus is to provide technical assistance to the Ukrainian agriculture sector, primarily focused on supporting small and medium producers.
Отож, проект USAID «АгроІнвест» є проектом, що фінансується Американським агентством з міжнародного розвитку USAID. Проект розрахований на роботу на 5 років в Україні, і основною ціллю проекту є підтримка малих та середніх виробників в сфері сільського господарства.
We do this through three separate yet interlinked components. The first component of the project focuses on supporting a stable market-oriented policy environment. The second component focuses on increasing access to finance through banks and credit unions to small and medium producers and farmers. And the third component is facilitating market infrastructure through wholesale markets and supporting producer organizations.
Тож проект «АгроІнвест» реалізує свою діяльність в Україні в трьох окремих, але взаємопов'язаних напрямках. Перший напрямок роботи проекту – це підтримка стабільного законодавчого середовища, що сприятиме розвитку ринкової економіки в галузі сільського господарства. Другий напрямок або другий компонент проекту присвячений стимулюванню доступу аграріїв до фінансування, допомога в доступу до фінансування малих та середніх виробників сільськогосподарської продукції через банки та кредитні спілки. І третім напрямком діяльності проекту є сприяння розвитку ринкової інфраструктури для малих та середніх виробників, розвиток мережі оптових сільськогосподарських ринків в Україні.